Свого завершення. А я ж все більше розумів, що серед всього цього жаху та суцільних руйнувань саме люди — це є те найкраще, що було в ній. Одну фотографію можна вашу зробити собі таку на пам'ять?
Пожалуйста.
Дякую. Я щиро вдячний, е, мабуть, долі за те, що я мав такого напарника, як Себастьян, і дуже радий був розділити цей досвід саме з ним.
It is important to help Ukraine. Yes, sure, it is important. That's a question about freedom. That's a question about peace.
Хочу сказати йому дякую за те, що він, будучи іноземцем, е, не залишається байдужим.